Витівки Володимира Олександровича. Після загальновідомої витівки Володимира Олександровича він довгий час відмовлявся давати які-небудь коментарі. Але сьогодні наш спеціальний кореспондент зміг нарешті отримати дозвіл у нашого героя, щоб зустрітися і поговорити з ним на теми, що цікавлять громадськість.
Ні, я не можу. Я не можу так жити.
Тиждень тому наш герой вчинив безлад на своєму робочому місці, публічно розірвавши більш аніж сорок книжок, які поступили до бібліотеки, де він працював.
Я не можу так жити.
Скажіть, будь ласка, чому? От чому ви так дієте і що саме рухає вами?
Я живу так, як я звик.
Його колеги коментували це як несприйняття нової системи друкування книжок і нових законів у цілому. Відмовляючись приймати сучасні норми поведінки, він у безсиллі намагається протестувати. Ви розумієте, що своєю поведінкою ви, в принципі, шокуєте весь соціум? Це не є нормально. Ви це розумієте?
Я вважаю себе нормальною людиною. І те, як я живу, це, це моє життя. Я живу в своєму світі, серед зрозумілих мені речей. Я нормальна людина.
Книги були вже надруковані у новому форматі справа наліво, що, мабуть, і викликало обурення у нашого героя. Пишемо. Але скажіть, будь ласка, чим пояснити те, що е, все суспільство, в принципі, рухається е, в одному напрямку, а ви в абсолютно іншому? Це якась є своєрідна форма протесту з вашого боку?
Я не протестую, Боже збав. Я літня людина і дивлюсь на цей світ своїми очима і вважаю те, що діється навкруги, є абсурдним.
От ви кажете абсурдним, так? Але це є давно доведений факт. двадцять років назад на міжнародному конгресі академік Ейнштейн довів, що рух у бік п'яти набагато ефективніше і по економії витрачених сил, і по збільшенню швидкості руху. Література вже перетерпіла істотні зміни. Доведено, що при читанні справа наліво відбувається інтенсивний розвиток правої півкулі мозку, що в парі з логічною лівою півкулею сприяє розвитку людини в більш логічно-раціональному руслі. Система освіти і культури відчуває аналогічні метаморфози. Живописці досягають найвищої майстерності. Завершуючи своє нетлінне полотно, вони за допомогою води доводять полотно до первозданної чистоти.
На даний момент всі сили вчених направлені на додатковий перегляд функціональності системи живлення.
У Китаї в третьому столітті до нашої ери існувала так звана група легістів, яка прагнула створити досконалу абсолютистську державу. Легісти фонтанували ідеями. Вони хотіли створити так званий рефлекторний закон, тогочасний метод шляхом терору. Легісти винайшли китайські тортури. Це було настільки страшне покарання, що всі миттєво підкорювались закону і боялися його порушувати. Тортури стають наукою, кати – зірками. Щось до болі знайоме? У двісті тринадцятому році до нашої ери Шихуанді видав указ, що оголошував книги зброєю терористів. Щось нагадує?
Я вже не читаю газет, не дивлюсь телебачення, мене цей світ перестав цікавити.
Легісти, до речі, пішли ще далі. Розум офіційним декретом був визнаний ворогом держави номер один. Ніхто не мав права бути розумним. Легісти заявили про те, що кожна думаюча людина виступає проти імператора. Щось знайоме? Підкоривши дві сусідні держави, імператор Шихуанді, обуяний манією величі, оголосив себе володарем світу. Він вирішив побудувати велику китайську стіну. Мільйони китайців загинули при зведенні цієї споруди. Але Шихуанді все одно був невдоволений. Він хотів стати безсмертним. Він ввів окис ртуті до складу своїх блюд. У той час вважалось, що цей хімічний елемент подовжує життя. В результаті імператор помер від харчового отруєння.
Іноді за допомогою цього дзеркальця я переглядаю прогноз погоди, а ту літературу класичну, яку я маю в своїй бібліотеці, я читаю, обходячись без цього дзеркальця.
Ну, але вам таке читання відкриває, в принципі, якусь перспективу, якусь істину, так?
Я не вимогливий, мені інше не потрібно.
Ви невимогливий, ви не одружений, як я розумію, так?
Так, я не одружений.
У вас немає дітей.
Дітей немає.
От ви не відчуваєте себе самотнім. Фактично, ви є самотня людина. Адже при всій складності вашого становища, в якому ви зараз перебуваєте,
А в якому я становищі?
ну як в якому? Ви один з небагатьох людей, які живуть не по нашим законам.
Настільки я розумію, ці закони ніде не регламентовані.
Так, але що вами рухає, коли ви дієте невірно?
Не знаю, мабуть,
Ну, може, просто у вас не вистачає сміливості, я не знаю, попросити там допомоги?
чому ж?
Просто попросити допомоги у соціуму? Чи просто е, ви лякаєтесь того, що він вам не відповість позитивом?
Знаєте, я от переконана в тому, що ви високоосвічена людина, яка шукає істину в цьому житті. Я просто бачу це і відчуваю. Для того, щоб вам змінитися, треба просто зробити крок, перший крок. Знаєте, як дитина починає вперше ходити? Давайте зараз спробуємо такий експеримент. М?
Прямо зараз?
Прямо зараз зробимо перший крок в нове життя.
Ну добре, я готовий.
Давайте, давайте.
Сьогодні людину вбивають не фізично і навіть не духовно, а таким чином, щоб її всього-навсього неможливо було розгледіти у натовпі серед інших, наче її зовсім не існувало. Можливо, вона та її світ – це все примара і фікція? Вірити чи ні, взагалі це не важливо. Потрібно просто задавати собі все більше і більше питань.